Добрий день. Спідран по OBS, ти після цього відоса за 2 секунди його настроїш. І так, у нас є сцена 1, вона нам нахуй не треба. Ми переходимо на сцену 2, тому що тут захват екрана і буде зрозуміло, що тобі робити. Значить, насамперед, думаю, нам треба створити одну сцену, ну, нову. Ти нажимаєш плюсик, сцена 2, гаразд і пиздець. Нахуя? Насамперед, щоб була сцена 1, де ти просто от спілкуєшся з людьми. Сцена 2, де ти, наприклад, граєш ігри чи там, не знаю, дивишся відоси. Сцена 3 заставка, якщо би ти хотів, на початок стріма поставив, потім переключив на сцену 1, почав спілкуватися, переключив на сцену 2, почав щось там дивитися і так далі. Коротше, сцени ти розібрався, як додати. Дальше! Джерела, це найважливіше, що, ну, взагалі, що існує в даному світі. Джерела — це вся поєбота, котра є. Там збір, наприклад, чат і все тому подібне. Перше QR-код. Як нам його додати? Нажимаємо плюсик, зображення, додаємо зображення QR-коду, тут, блядь, беремо, перетягуємо, перехуягуємо, ставимо так його і можемо закріпити замочком, щоб він нікуди нам не рухався. Можемо забрати замочок, якщо ми хочемо його десь перемістити, покрутити і так далі. Якщо ми хочемо, щоб його не було видно, ні в якому разі, блядь, його не видаляємо. Натискаємо на це очко і його нема. Бо, блядь, буває таке, повидаляють, потім подобавляють по сто раз. Нахуй би воно треба було, чоловіче. Срало би се воно все під ливку. Так що вот так. Все, забираємо в пізду. Дальше, чатікс. Вот у нас чатікс, ми, наприклад, можемо написати ва а а а ва а а а. І у нас, вот, у нас все видно на екрані. Як це можливо? Це їбуча магія. Щоб це зробити, пишете на мережі інтернет "додати чат до твіча", дивитеся туторіал або зразу додаєте в Streamlabs, і все. І у вас таке маленьке віконечко з чатом, ви теж можете там, наприклад, забрати його, додати, якщо воно вам настопиздило. Поміняти там, все, коротше, можете, як і з попередню двіжуху. Нажимаєте замочок, все, закріпився залізобетонно. Далі, веб-очка. А, як її додати? А, чекай, чатик проїбав сказати, як додати. Коротше, нажимаєте плюсик, браузер, вставляєте посилання там Streamlabs чи з чого, і вже коригуєте собі чатик. Далі, веб-очка, як її додати? Пристрій захоплення відео. Її теж можеш крутити, вертіти як хочеш, коротше. І тут є ще один момент, як можна вроді би Alt нажимати, чи що? Да, нажимаєш Alt, і ти можеш вообще її, поняв, отак. Ну, типа, не, як сказати, не зменшити, а іменно обрізати, якщо у тебе там на задньому фоні пердящий дід, поняв? Все. Щоб назад все вернути, нажимаєш Ctrl-Z. Все, і піздець. Да? Все. Все чи ні? Бля. <laughs> Ладно, похуй. Дальше, збір. Як нам додати збір? Коротше, ми заходимо. Де то є, курва? Збір коштів. Створюємо новий збір коштів, нажимаємо редагувати, це я на донатіку показую.
Копіюємо це посилання, потім заходимо в OBS, знову ж таки браузер, додаємо посилання, редагуємо і піздець. Вот воно, життєві потреби. Я помаленьку буду все закривати, щоб ви не путались. От чатік пішов у пизду, збір я показав. Ще один збір Донателло, аналогічна хуйня, Андрюшечка. Збір коштів, оцей от, ці всі поєбота, пряме посилання на віджит, кажу, пряме посилання на чудо. Тоже добавив браузер, регнув піздець. Донателло Донатік. На який хуй ми додаємо ще Донателло Донатік? Зараз я тобі покажу. Зараз, зараз, зараз. Тестове сповіщення, да?
Ніхуя ти ригнув.
Донателло народився у Флоренції 13 грудня 1386 року. Певний час вчився в майстерні живописця і скульптора Біччі ді Лоренцо.
Хорошо, все, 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 все. Закривай їбло, бо, блядь, не встигаємо і так уже. Вот, Донателло ми додали сповіщення. Яким хуєм це зробити? Створити сповіщення, нажати потім на олівчик, посилання на віджит, скопіювали, додали нове джерело, браузер регнули, піздець собі підкоригували, закріпили, щоб воно не дойобувало. Ну і ну, не було повну херню. Дальше, донатік. Аналогічна хуйня, Андрію. Аналогічна. Сповіщення додали нове, нажали редагувати, нажали тестовий донат, надіслати. Надіслали, в джерелах є, заєбісь, перевіряєте.
Ну ніхуя собі сюрприз.
Во.
Подяку.
Володимир Зеленський. Тестовий донат.
На жаль, це всього лиш тестовий донат. Все, добавили, <clears throat> куди собі хочете. Під вебку, під чат, куди захочеш, все. Дальше, сповіщення за бали, що це за хуй. А, все, нагадався, це у Streamlabs є така двіжуха. Наприклад, хтось підписався. Хтось підписався на тебе, і вилітає таке сповіщення. А де воно вилітає, скажи мені, моя дорогая, блядь?
Діду, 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 ангел мій.
Ладно, похуй. Я так поняв, попередній перегляд таки тепер можливий тільки в цьому.
Діду, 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 ангел мій.
В Streamlabs, да? Ну і похуй. Коротше, заходиш в Streamlabs, нажимаєш <clears throat> додати цю сю поєботу, і отут додаєш, наприклад, якщо сапку хтось оформив. От.
Діду, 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 ангел мій.
Таку двіжуху, що ще можеш додати? Підписка, наприклад. Підписку, кстати, бажано. От, хто підписується на Twitch, хоча б от таку. От таку анімацію. Ну, я поставив дитя абсурду, бо в мене нік море абсурду. Можеш звук ще сюди додати, якщо хочеш. Можеш не додати, мені похуй. Біте я не знаю, що це таке, тому я не додавав. Рейди додавив. Скасувати зміни. Рейди добавив, бо воно мені надо, мені кидають рейди.
Золото Карпат! Золото Пісень! Я несу до вас!
В общем, така хуєботіна. Нагадую, Streamlabs оце все добавив. Зайшов цей, блядь, OBS, браузер, вставив посилання, собі чоловічку злотий. Де воно в мене? У мене взагалі воно десь у куті. Ну, типа, це віконечко не грає ніякої ролі, просто його в пизду десь відправ. І сповіщення собі вже підкоригуй, як тобі треба. А, ні, блядь, це за бали сповіщення, йобаний рот, я не то розказав. За бали це во. Яким хуєм тобі добавити сповіщення за бали, все банально просто. На мережу інтернет додати сповіщення за бали. І піздець, починаєш дивитися, чоловічку злотий, гайдів просто мільярди. І додаєш собі звукові сповіщення або любі. Як додати нові оці рубрики, дивися в балах канала, там все максимально просто, навіть ти зрозумієш. А от, да, сповіщення сапки, от то якраз оця двіжуха. Веш, наприклад, я собі ставлю отут сповіщення, і мені приходить і про сапки, і про підписку всюди тут. Да, я трошки перепутав, но похуй. Все одно теж нічого не поняв з цього гайду, так що похуй. І що в нас іде крайнє захоплення екрана? Тоже нажали плюсик, знайшли захоплення екрану, захопили, піздець. Хочете захопити гру, захоплення гри, гаразд. Далі захоплення конкретного вікна, вибираєте тут свою гру, нажимаєте гаразд і піздець. Все, вроді би все. Захоплення ігри. Пішло ти в пизду захоплення ігри. Далі йдемо. Мікро і пристрій відтворення. Собственно говоря, коли ти вставляєш, додаєш іменно мікро, в тебе тут додається отака двіжушка, типа як аудіодорожка чи який хуй. А далі що тобі треба робити? Добавилось в тебе, нажимаєш властивості, пристрій, вибираєш свій пристрій і пиздець. Далі, пристрій відтворення, це то, в чому ти будеш чути всяку хуйню, ну, свої відоси. Нажимаєш властивості, Андрюшка, вибираєш свої навушники, наприклад, у мене Marshall Major 4, гаразд, пиздець. Дивись, розширені властивості, тут ліпше ніхуя не чіпати, бо я пальці в двері поставлю. Дальше, хтось каже додати фільтри до мікрофона, наприклад, там шумоподав, хуяв, мені оно нахуй не треба по причині того, що нахуй коригувати якось свій голос. Який він є в житті, такий і є. І навіть оцей шумоподав всі так рекомендують. Ну, блядь, подивись, от зараз я додав шумоподав, і зараз, якщо я буду кричати, все буде глушитися в пизду. Або навіть якщо я не буду кричати, я просто там буду сміятись, типу. <laughs> І пиздець, воно все шумоподавлюється, це мені нахуй не треба, і тобі та тим более. Тому фільтри не чіпаєш, забери руки нахуй від них. Так, закриваємо, що тут ще є. За все інше я не знаю, все інше нахуй не треба. Можеш трошки погратися, подобавляти, поняв, гучності чи не подобавляти. Ну, якщо ти максимум виставиш, ти прям будеш кричати, навіть якщо ти будеш десь далеко від мікро. Так що став собі на зелену полоску, пристрій відтворення теж на зелену, но чуть, чуть далі, щоб тебе було більше чути, ніж більше чути було якусь хуйню. Тут ніхуя не чіпаєш. Тут що тобі, блядь, треба робити? Ніхуя. Панелі інтерфейсу заходиш, додаєш статистику, додаєш чат, додаєш інформацію про транслялію, додаєш статистика Twitch, додаєш стрічка активності Twitch. Заєбісь, заєбісь. Якщо воно тобі треба. Якщо воно тобі нахуй не треба, то видаляєш в пізду. Ще раз показую, а що я ще додав? Чат пішов в пизду. Да, все. Сіво, ще раз показую. Панелі інструментів, статистика, чат, інформація і все. Чат, наприклад, можеш додати отак собі. Виш, ти його від'єднав, потім хоп, приєднав, піздець. Круто, дуже круто. Трошки, чекай, трошки ріхтанув, трошки ріхтанув. Все, піздець. Головне, не бійся, щось проєбеш, нажимаєш Ctrl-Z. Запам'ятай, найважливіша команда в цьому, блядь, в OBS, Ctrl-Z, вона повертає все назад, якщо ти десь заплужив. <clears throat> Так, що я ще не добавив? Колекція сцен повна хуйня, інструменти повна хуйня. Ага, нагадався, нагадався. Ти, а де то є, блядь, курва мать? Во, нажимаєш вебку, нажимаєш налаштування відео, налаштовуєш. Там gain, хуєйн, коротше, подивишся туторіали в інтернеті, бо я нічого не знаю. Далі нажимаєш на вебку, нажимаєш перетворити, можеш її всяко покрутити, там, не знаю, блядь, повернути на 180. Заєбісь, заєбісь. Чекай, блядь, назад верну. О, все, заєбісь. Виш, Ctrl-Z. База. Що я тобі ще не показав? Редагування нахуй не треба, вигляд в пизду, панелі в пізду. Ще гарячі клавіші можеш додати, щоб у тебе сцени перемикались. Яким хуєм ти це маєш зробити, щас поясню. Заходиш в налаштування. І так, заходиш, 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 зараз транслялія, да? Не тран... А, во, гарячі клавіші, боже, блядь. Дурне. Наприклад, перейти до сцени 1, у мене там перша клавіша, перейти до сцени 2, друга і третя, і все. Нажимаєш застосувати, гаразд. Тут, чесно кажучи, сповіщень, кажу сповіщень, гарячих клавіш до інтимних місць. Воно мені нахуй не треба, якщо хочеш з цим їбатись, їбись. Застосувати, гаразд, і все, і офігітельно переключаєш собі сцени. Круто, круто, дуже круто. Ще, коротше, налаштування, транслялія, добавити обліковий запис, вибираєш сервіс Twitch, сервер автоматично, піздець. Вивід, ставиш все як у мене. Щас, во. Ставиш все як у мене, ти собі візьми телефончика, сфоткай і піздець. Записування не чіпаєш.
Тут 160 має бути, тут я взагалі не їбу, що ми. А, ні, записування поставиш, типу, диск, на котрому у тебе є пам'ять, щоб на диск це не записувалось. Бітрейт 2500, інтервал 250, 160, я не знаю, що це. Отак, коротше, став, як у мене, і буде тобі добре. Пристрій відтворення я вже казав. Решту поєботи, в принципі, не трогаємо. Відео. Найбільше це все, блядь, 60 кадрів. Це сказав, що трансляція сказав. Що ще надо, то певно ні. А, во, вивід трансляція, теж важливий моментик. Керування бітрейтом CBR, бітрейт 6000 обов'язково, інтервал 2 секунди, повільніша, краща якість, висока. Коротше, що я тобі оце читаю як реп? Собі взяв, клацнув на кінокамерку, ставиш як у мене, піздець. Тут, я не знаю, тут вроді би нічого не треба міняти, а якщо треба, то поміняєш. Так, все сказав тобі, чи який хуй? Вроді би все, да? Щас секу подивлюсь, що я тобі хотів. Ні, команди в другому відосі розбер. Коротше, я думаю, що все. Якщо не все, то нагадай мені в коментах, у чому я проїбав. Все, будь здоров, не будь їбаним АФК, будь нормальним стрімером. Все.